У цьому відео я хочу висловити щиру подяку компанії SAVEN за швидкий та професійний підхід. Оперативно виконали прорахунок і приїхали на об'єкт для огляду, щоб визначити, яка саме камінна топка найкраще підійде для мого будинку. Ми обрали модель SAVEN Energy 70х50 з номінальною потужністю 15,1 кВт. Приємно, що компанія подбала про кожну деталь. Додатково отримав ще брикет для розпалювання та термозахисну рукавицю, що зручно для безпечного користування. Після першого розпалювання топка показала себе на всі 100%. У будинку стало одразу затишно і тепло. Приємно дивитись на палаючий вогонь і слухати потріскування дров, які створюють особливу атмосферу. Завдяки цій топці будинок ніби ожив. Ось так виглядає камін вже змонтований. Тут вже є декоративна штукатурка. Сюди повітря заходить, відповідно тепло буде йти від самого скла каміну і виходити буде також звідси повітряним потоком. Також на сходовій клітині з іншої сторони буде ще виходити прогріватися сходова клітина і другий поверх. Можна було ще розвести по кімнатах, але ми вирішили поки цього не робити. Зараз спробую розпалити. Тут ще не все завершено, ще на стадії ремонту, але загалом виглядає дуже гарно. Я поскладав дрова, взяв дубові, гарні сухі дрова. До речі, перевага от сухих дрів в тому, що вони набагато мають кращий рівень коефіцієнту корисної дії. Перевагою великою в тому, що в цьому каміні легко дуже відкривати шлюз, там немає багато заслонок, тобто повітря відкрив і закрив. Ми вже користувалися ним досить багато, бо поставили його трохи давніше. Зимою майстри обігрівалися, тобто цей весь ремонт, він по суті робився в більшості в холодну пору, і якраз майстри грілися саме цим каміном. Гляньте, яка краса, як затишно, тепло, приємно. Будинок ніби оживає і, звичайно, стає тепліше. До речі, дровами значно дешевше виходить обігріватись, аніж газом чи електрикою.